Загони ДСНС, поліції, кінологи з собаками і навіть шахтарі. Всі намагаються напасти на слід 6-річної Аліни.
Вода чистая, просмотреть дно.
Ще по обіді мала вирішила сходити до магазину. Там бачили її востаннє.
13:37 девочка вышла, потерпевшая наша вышла с магазина. Около 2 часов видели ее уже на трассе. Сейчас мы будем прочесывать там дорогу. Может, ДТП, может, еще что-то.
На жаль, мати помітила відсутність доньки аж після 9-ї вечора. Жінка, яка крім Аліни виховує, якщо взагалі можна так сказати, ще 4 дітей, сама вже зневірилась у тому, що молодша знайдеться.
Ну що, ну якби потерялася, її вже давно б знайшли б. Її скільки воєнних шукають.
Где ваши остальные дети?
В Красноармійській, дом молитви. Хочуть, щоб її знайшли. Моляться там.
Та найгірші передчуття матері не обманули.
Наявні зуби цілі, без слідів свіжих ушкоджень.
Аліну знайшли в підвалі напівзакинутого будинку. Вона давно була мертва і жахливо понівечена.
Тяжело мне его назвать человеком, данного мужчину. Эта особа мужского рода знущалась над ребенком. Уже есть предварительные результаты проведения судебно-медицинской экспертизы. Имелся акт насилия полового.
Головний підозрюваний – 33-річний місцевий чоловік. Він запримітив малу саме тієї миті, коли вона виходила з магазину. Тоді й вирішив її вкрасти. Аліна спробувала врятуватися, сказала дядькові, що мама її шукатиме. Тоді злочинець, не соромлячись, зателефонував жінці і поцікавився, як у тієї справи. Мати дурного не запідозрила і шукати дочку не кинулася.
Провел в спальню, она присела на диван, я предложил ей мультики. Я и мультики не хочу, в общем, мне пора домой. Ну, я взял ее за плечи и положил, в общем, на подушку. Я, ну, <clears throat> взял подушку и начал ее душить.
А зачем ее душить?
Ну, она начала кричать. На кухне лежал кухонный ножик. Я правой рукой, ну, не с размаху, а просто как вставил ножик ей под правую сторону, под ребро получается.
На злочинця тепер чекає покарання. Після цього кричущого випадку кілька народних депутатів навіть узялися за законопроект щодо посилення відповідальності за злочини проти дітей.